Вітаю, друзі! Добрі новини зі Сполучених Штатів. Нарешті Мінфін Сполучених Штатів добрався до російських бандитів Пригожина. Його група «Вагнер» нарешті потрапила під американські санкції, і прес-служба з цього приводу повідомляє: в той час, як санкції та заходи експортного контролю щодо Росії з боку нашої міжнародної коаліції продовжують набирати чинності, Кремль відчайдушно шукає зброю та підтримку, у тому числі через жорстоку групу Вагнера, для продовження своєї несправедливої війни проти України, заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. У список санкцій потрапила сама П В К Вагнера, а також голова Федеральної служби виконання покарань Р Ф у Тулі Іван Прокопенко. За даними ЗМІ, він бере участь або надавав підтримку вербування солдатів у П В К Вагнера і, отже, політиці та діям, які дестабілізують Україну чи підривають чи загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Крім того, під американські санкції потрапили численні юридичні і фізичні особи на різних континентах, що підтримують військові операції е- групи Вагнера. Зокрема, говориться про дві дуже важливих інституції. Це Тератех, російська технологічна компанія, що постачає СІК, увага, космічні знімки, отримані за допомогою комерційних супутників, а також повітряні знімки, отримані безпілотними системами. Дослідницький інститут космічної науки і техніки Чаншатяньї, підприємство, розташоване в К Н Р, яке надало Тератех замовлення на супутникові знімки з радіолокатором із синтезованою апертурою над територією України. Далі. Науково Акціонерне товариство «Науково-виробничий концерн «Барл», російська космічна компанія, що підтримує військові дії Р Ф в Україні. Компанія надає російським військовим закордонні супутникові знімки. Так от, виявляється, дуже цікава ситуація. Ну, про стан космічного угрупування багато хто підозрював. І, власне, десь років вісім тому були свідчення про те, що загоризонтних супутників, супутників спостереження ракетних пусків, по суті, в Росії вже немає.
Так само, як і проблемно із цими величезними локаторами, які займаються скануванням величезних територій. Зокрема, такий локатор у нас був у Мукачеві, і він орендувався певний час Російською Федерацією. Такий е, локатор є в Азербайджані, такий, е, і станція зв'язку є, по-моєму, у Білорусі. До речі, в Чорнобильській зоні була велика локаційна станція так само. І так званий Чорнобиль два. Ну, він вже давно не працює. До речі, ця вся станція виготовлялась харківськими науковцями. Так що тут в Україні, мабуть, ще є залишки мізків в цій галузі. Але важливо те, що, от, розумієте, коли російська пропаганда або російська влада починає змінювати свої, ну, назви своїх інститутів в якийсь пафосний бік, а хочу нагадати, що прийшов час, коли стало зрозуміло, що Росія навряд чи зможе виготовити е, літак п'ятого покоління, і взагалі авіаційна галузь, по суті, почала валитися. В Росії більш-менш життєздатним взагалі-то вважався єдиний кластер, це кластер е, протиповітряної оборони, який виготовляв ці С триста, С чотириста. Тепер ми бачимо, як успішно б'ють е, західною зброєю українські військові цю всю дрянь на колесах і на гусеницях. Але можна сказати, що коли російська влада раптом перейменувала військово-повітряні сили в повітряно-космічні, зразу виникла підозра, що в тих силах ні космосу, ні повітря вже не, не залишається. Ну і ми бачимо, що, звичайно, українська протиповітряна оборона і навіть українські війська похоронили близько шістсот бортів гелікоптерів і літаків на території України. І стає зрозуміло, що якщо не вистачає сил сухопутних військ завойовувати Україну, і Росія бере банди Вагнера і кидає на війну, коли, по суті, навіть ну, мінімальними засобами українські війська розбивають авіацію, розбивають ракети. Сьогоднішній удар по Києву з п'ятдесяти п'яти випущених по території України ракет сорок сім збито. Над Києвом збито всі ракети. Обламки однієї з ракет, правда, пошкодили деяке майно і загинув один чоловік, і потерпіли ще трохи людей. Але можна сказати, що коли заговорили про космі... повітряно-космічні сили, і коли ми спостерігаємо, як космічну станцію обвішали іконами і георгіївськими ленточками, стало зрозуміло, що це все димова завіса, що це все понти для приїжджих, як кажуть росіяни. І тепер от випливає історія, виявляється, супутникове угрупування російське навіть не дає більш-менш якісної картинки зі сканування Землі. Вони купують для себе е, картинку із е, комерційних супутників. Я розумію, у нас тут Притула зібрав гроші на, на щось, ну, на, е, наскільки я розумію, на байрактари. Але ну, от йому приснилося, що треба купити супутник, і е, ну, так було українському народу це втюхано, що ми купили супутник. Так би сказав, що ми орендували на рік трафік із комерційного супутника. Це було б чесно. І чи коштує це шістсот мільйонів, але якраз Бог з ним. Це наші українські справи, ми з ними розберемося. Але те, що російська друга армія, вся на понтах армія світу, раптом не може отримувати свого супутникового угрупування більш-менш якісного сигналу, ну це приблизно стан речей точно такий, як і по авіаносцю Кузі, Кузя. Ну, адмірал Кузнєцов. Мені колись трапилися в живому журналі, не знаю, років, мабуть, вісім тому чи десять, свідчення одного із мічманів, який служив там на цьому Кузі, де він описує фактично про те, що там ряд приміщень просто тупо позаварювали, тому що там смітники поробили. Потім їх позаварювали входи, тому що там сморід і ржа, і води понабиралося. І ну, це гниле корито, ним лякали людей. І я так підозрюю, що стан їхньої, їхньої цієї міжконтинентальної ядерної армади не кращий. Тяжко сказати, в якому стані їхні підводні ракетоносці. Ну, очевидно, це таємниця за сімома печатями, і там ніхто нічого не хоче злити, але ми прекрасно пам'ятаємо історію Курська.
Ми пам'ятаємо навіть ще іншу історію із Лошаріком. Ви пригадуєте підводний човен, на якому загинуло одночасно двадцять чотири герої Росії, капітани першого рангу. Тобто на цьому лошарику проводилися експерименти, наскільки мені відомо, зі спроби підриву або розриву, або перерізання оптоволоконних мереж міжконтинентальних. В океані мав цей чудо-пароход підпливти, підпливти до ліній оптоволокна. До речі, ці історії з краденим оптоволокном, вирізаним, траплялися десь в районі Шпіцбергена, наскільки я знаю. Норве... Уряд Норвегії потрапляв в халепу, і зрозуміло, що жодна інша країна, крім Росії, навряд чи могла б цей геморой норвежцям прилаштувати, тому що іншим країнам просто немає інтересу шкоду нормальній розвиненій країні наносити. Тобто ми по цій, по цьому пакету санкцій можемо, скажімо, зробити, проєктувати історію з, на весь, на все супутникове угрупування Російської Федерації. Воно в стані ще гіршому, ніж Міжнародна космічна станція. Це вже можна твердо заявити, тому що на Міжнародну космічну станцію хоча б інвестували, ну, американці, і Ілон Маск нарешті збудував корабель. Тобто в ситуації, коли Росія перестала бути головним перевізником на Міжнародну космічну станцію, стало зрозуміло, що Росія більше вже не потягне нічого. Так, від заробітків на перевезеннях космонавтів, ну, астронавтів можна було ще трохи щось підробляти і, і вантажів на ем ка ес. А це все вже гавкнулось. Тому можна сказати, що і військові супутники ер еф не в кращому стані, ніж ем ка ес, Міжнародна космічна станція. Якраз тут якось воно мимоволі випливло, що тепер росіяни купують у китайців послуги на сканування землі, наприклад, ну і, ну і інші. Це взагалі, чесно кажучи, історія, яка перевертає всю міфологію російську воєнну з ніг на голову. Точніше, з голови на, на ноги, навпаки, бо е, ця вся пропагандивна картинка, паралельний світ, який виліпили е, е, кремлівські е, мрійники, вона врешті-решт показує, що Ну, стан, стан катастрофічний, і російській владі, яка програла власну перспективу, лишається лише, ну, максимально так нашкодити сусідам, щоб її просто консерву-, законсервували, і вона варилася там як е, е, тюлька в ропі, в розсолі, сама в собі Росія. Ну, але в сучасному світі така величезна територія, навіть якщо її замкнеш, вона все одно буде шкодити нормальним людям. Тому мова про те, щоб не просто поставити хрест на путінізмі, а придумати за росіян якусь таку конструкцію, яку, в яку їх помістити, щоб вони собі там жили, не наносячи шкоду нормальним розвиненим сусідам. Мінфін Сполучених Штатів допомагає боронити незалежність України не лише копійкою, а й санкціями. Хочу нагадати, що система санкційна так побудована в Сполучених Штатах, що голосується рамка, голосуються правила санкційні, а оперативне управління вже приймається самим Мінфіном залежно від ситуації. Мабуть, нам би хотілося, щоб Мінфін, ну, хоча б десь влітку, тільки ці вагнерівці десь почали промальовуватися, вже прийняв певні санкції. Але не будьмо егоїстами. Справа в тому, що, очевидно, на Пригожині лежала ще одна додаткова функція. Ви пригадуєте, була історія, коли пригожинські бандити вбили у, здається, Центральноафриканській Республіці трьох російських журналістів. І потім, коли ця історія почала розкручуватись далі, ну, я так розумію, що Ходорковський постарався вкластися, щоб про це світ знав, раптом виявилось, що, по суті, Пригожин, ну, Путін через Пригожина прикупив собі запасний аеродром Центральноафриканську Республіку. Ну, і пригожинці там є головною воєнною силою, тобто вони, вони там постачають і озброєння, і вони охороняють всілякі шахти золотоносні. І є підозра, що на території цих золотоносних шахт не лише відбуваються, ну, скажімо так, видобуток золота і часткове збагачення, а ще, ну, збагачення золотоносної породи. Але ще й побудовані величезні сховища для, ну, скажімо так, капіталів Путіна. Існує така версія, чи буде вона підтверджена чи ні, але санкції Мінфіну тепер будуть переслідувати Пригожина і пригожинців по всій, по всьому світу. Зараз їм треба буде негайно драпати з ЦАР, з Центральноафриканської Республіки, і очевидно, що драпати не просто так, а раптом виявиться, що все-таки справді там у, скажімо, шурфах шахтних, в складах підземних на місці видобутку золота вони собі наробили сховищ для свого майна і для своїх капіталів. Точніше, не майна, а, а ну, для готівки, кешові склади. І це буде дуже цікаво, якщо раптом виявиться, що там ще мільярдів двадцять, тридцять, п'ятдесят в готівці накопичено на чорний день для путінської банди. Оце буде сюжетик. Я думаю, що Голлівуд буде дуже вдячний Мінфіну США за свіженький сюжет. Але це все робота на нашу перемогу. Тому вдячний ще й Мінфіну Сполучених Штатів не тільки за гроші, які надає Мінфін на підтримання соціального життя в Україні і, найголовніше, на оборону України, а ще й на, а ще й за дуже сильні кроки на обмеження маневру путінської банди по цілому світу. Переможемо. Слава Україні! Підтримайте наш канал, поставте вподобайки, поділіться цим відео, якщо воно вам сподобалось. І якщо вважаєте, що воно корисне для ваших друзів і допоможе їм зорієнтуватися в певних ситуаціях. Ну, і при змозі ставайте спонсорами нашого каналу. Дякую, переможемо. Слава Україні!